Всім привіт, друзі! З вами знову я, MarcDzialak, і я обожнюю готувати. Сьогодні я вам покажу, як зробити медові пряники. Поїхали! Спочатку треба змішати корицю, аніс, сіль та соду. Суміш пахне дуже добре. Її треба додати до меду, але спочатку треба мед на маленькому вогні розігріти. До меду додати спеції та добре перемішати. Додати вершкове масло та знову вимішати. Зараз я додам яйце, але майте на увазі, що я чекав, щоб суміш повністю охолола, бо яйце в гаряче не можна класти. Зараз я перелью суміш в миску і почну бавитися з борошном. Лопаточка мені вже не потрібна, бо тепер я буду вимішувати руками.
Тісто я вимісив, тепер е, буду розкачувати та потім формувати прянички. Тісто треба розкачати приблизно шириною в один палець. Тепер я вирізаю кружечки. Пряники треба випікати в духовці сто вісімдесят градусів приблизно десять хвилин. Прянички спеклися, остудилися, і їх можна було залишити ось так, але я хотів їх глазурувати і зробив саму просту глазур з цукровою пудрою та лимонним соком. Ось і все, прянички готові. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, не забудьте натиснути на лайк, на підписку та на дзвіночок. Дзінь-дзінь! З нетерпінням чекаю моменту поділитися з вами наступним відео. Ось і все. До нових зустрічей. До побачення!